Вітаю вас на каналі Ella Bache. Продовжуємо знайомство з апаратними методиками в косметології, ефективними, безпечними та сучасними. Сьогодні у фокусі карбокситерапія. Це одна з тих процедур, про яку багато хто чув, але не до кінця розуміє, як вона працює. Міфи чи правда? Це боляче? Це обов'язково ін'єкції? Це ефект короткочасний? Насправді все зовсім інакше. Мова йде про неінвазивну апаратну карбокситерапію. Без уколів, без болю, з видимим ефектом вже після першої процедури. Як це працює? На шкіру наноситься спеціальний гель, а в маніпулу апарата встановлюється одноразова карбоксипігулка. У результаті хімічної реакції утворюється вуглекислий газ, який проникає в шкіру. Організм відповідає, посилюється мікроциркуляція, клітини активно насичуються киснем і починають оновлюватися. Основні переваги апаратної карбокситерапії: розгладження зморшок і підвищення тургору шкіри. СО2 стимулює вироблення колагену та еластину, шкіра стає більш пружньою та підтягнутою. Покращення кровообігу та мікроциркуляції. Виводяться токсини, поліпшується живлення клітин, шкіра оживає. Освітлення пігментних плям і покращення текстури шкіри. Газ розщеплює меланін, що допомагає боротися з пігментацією і вирівнює рельєф. Антицелюлітний ефект та зменшення розтяжок. Активується розщеплення жирових клітин, стимулюється синтез колагену. Карбокситерапія дає покращення кольору обличчя, зменшення набряків, розгладження дрібних зморшків, покращення тонусу шкіри, підтримка при відновленні після акне. Кому підходить? Втомлена тьмяна шкіра, шкіра з порушеним мікроциркулярним обміном, тих, хто не хоче ін'єкцій, але прагне результату. Кому не підходить? Вагітним і у період лактації, дерматологічні захворювання в процесі загострення, пацієнтам з онкологічними захворюваннями, людям з алергічними реакціями на компоненти. Скільки потрібно процедур? Ефект помітний уже після першого сеансу, але для стійкого результату рекомендується курс із 5-10 процедур з інтервалом один раз на тиждень. І пам'ятайте, максимальний результат можливий тільки в поєднанні з якісним домашнім доглядом. Бонус! Процедура має накопичувальний ефект і чудово поєднується з іншими косметологічними методиками. З турботою про вашу шкіру косметологиня Леся Аліфонська.